Так, ну що, шановні, вітаю всіх. Я сьогодні вирішив почати дещо пізніше, хоча, можливо, так і не скажеш по загальному вигляду, як завжди, але тим не менш я продовжую. Тож бажаю цього і вам. Ще я люблю, до речі, робити ось таку от вправу з м'ячиком, дивимось. От я тримаю отак от м'яч в одній руці, підкидаю і ловлю. І от, в принципі, руки розминаються непогано. Ну, це якщо комусь дійсно цікаво дивитись не заради приколів. Або заради такого. Ну, то таке побалуватися. Починаємо, як завжди. Йоу. М'ячики. Як завжди, падають. Та й гристимо. Якщо перше йде добре, то треба цю мить ловити. Як в Майнкрафті такий у! Буває таке, що ти йдеш, ну прям морально розбитий, там тебе турбує стрес, проблеми, незгоди. От, а якщо цим дійсно довго займатися, то ти будеш приходити сюди, отак раз-два, і в один момент ти будеш ловити неймовірний приход. Ну що ж ти впала? Я його не бив, він сам. Рандомний деп. Шкода, що там не зовсім видно, що я роблю з м'ячиком, він просто підв'язаний. Як зазвичай люди собі оце на голову кріплять і, ну, коротше, відбивають його.
До речі, я ще вмію жонглювати ногами, але я цього показувати не буду. Ушуршав. А я ж пару шикарно. Ну, правда, трошки вже втомлююсь, типу, в руках вже, знаєте, раз, раз, раз і хочеться вже. Фу, останній залі. Знала би тільки, що в мене зараз наушники грає. Хто тримає цей район? Замахався. Сосисочна! Соси! А я знаю, що ти робив на мої фотки. А що ви робите в моїй камері? Якщо у вас опускаються руки, то опустіть їх так, як вигідно вам. Якщо ви втомилися, то зробіть так, щоб ви перестали це робити. А і ще одне. Якщо ти могутній і войовничий, то можеш загинути завчасно. А якщо ти могутній і не войовничий, то ти будеш пердіти. Будете сушене манго? Вішпійон? Ні, я пішов на ручках стояти.
Я на Ібіці. Так, я вже давно їхав з України. Фух, під кінець відчувається вже втома. І вже нема чим дихати, але що зроблено, то зроблено. Все. Мужички, фарту, масті, олів'є. Всім бажаю продуктивного дня. І не забуваємо молитися. На мене.